Дякую, студія. У Львові спокійна ситуація. Звичайно, що всі схвильовані тими подіями, які відбуваються сьогодні в Україні, в Криму. Але львів'яни солідарні з усіма людьми доброї волі. Львів'яни готові виступати на захист, але такого порядку самоорганізації, самодисципліни не було вже давно. Рівень злочинності за останні 10 днів у Львові знизився в 2-3 рази. Є патрулювання вулиць, чітка організація. Але сьогодні важливою є ситуація в країні. От я слухаю сьогоднішніх спікерів і маю декілька думок. Сьогоднішні війни виграє не зброя, виграє інтелект. За останні роки дуже багато чесних офіцерів були звільнені зі служби. Тому сьогодні дуже важливо, щоб такі люди, як генерал Смішко, Марчук, Горбулін, були в Раді нацбезпеки, щоб по кожному відомству ми сьогодні запросили кращих людей, і вони сьогодні приймали рішення, тому що час йде не на дні, йде на години. Ви, напевно, всі вчора слухали відеозвернення колишнього радника Путіна Іларіонова, який чітко розказав можливий сценарій. Є багато дуже мудрих людей в Україні, вони присутні. Треба їх залучати, не боятися, треба визнавати свої помилки. Якщо ми сьогодні це зробимо, ми переможемо, тому що по інтелекту ми їх вставляємо, а от по рівню самоорганізації є проблема. Але сьогодні ми всі об'єдналися. Сьогодні наша сила в єдності.
Пане Садовий, вчора було оголошено мобілізацію, тобто в військкомат люди можуть прибути зараз, записатися в службу. У Львові є люди, які приходять, багато їх, скільки їх, і чи правда, що там черги?
У Львові нормальна ситуація. Дійсно, воєнкомати почали працювати і призивати тих людей, які потрібні для поповнення військової частини, для приведення їх до відповідного стану, оголошуються збори. Дійсно, є добровольці, які приходять, але вони сьогодні не цілком потрібні, вони будуть викликатися тоді, коли прийде їхня черга. Є нормальна ситуація, і я дякую всім львів'янам, які сьогодні висловлюють свій патріотизм. Навіть в міську раду сьогодні приходили, питались, де записуватися. Я чітко їм пояснив ситуацію, тому саме головне сьогодні – порядок. Є керівництво в державі, я вірю його в мудрість, я вірю, що з кожним днем керівництво держави буде набирати сили, буде задіювати мудрих інтелектуалів, і ситуація буде виходити на переможну фінішну пряму.
Ми Дякую. Ми знаємо, що ви записали днями звернення до кримчан, до мешканців Криму. Ми не будемо показувати все звернення. У вас є зараз в прямому ефірі до них звернутися російською, українською мовою, якою вам зручно. Коротко, якщо можна, що ви їм хочете сказати?
Мы одна большая страна, и мы должны сами наводить у себя дома порядок. Никогда чужой сапог нам не сделает здесь добра. Да, у нас было много проблем. Политики всегда использовали нас для голосования, чтобы забирать голоса, но сегодня есть возможность построить страну, которой мы будем гордиться. Сегодня все должны признать свои ошибки, и сегодня надо думать о завтрашнем дне нашей страны. Я специально обращаюсь на русском языке, чтобы меня поняли, потому что о Львове очень много говорят. Западенцы, бандеровцы. Такого мирного города, как Львов, надо еще поискать. Это очень безопасный город. Приезжайте, 2-3 дня во Львове меняют мышление людей, которое формировалось десятками лет. Я приглашаю всех.
Дякую. Це був Андрій Садовий.